Знову кінець сезону і знову рівняни змушені відстоювати своє право грати в У П Л у стикових матчах. І вдруге поспіль Верес розпочинає з дуже непростого гостьового поєдинку. Червоно-чорні значно потужніше розпочали і мали кілька хороших нагод для того, аби вийти вперед.
Ми десь все-таки емоційно не були готові до цієї гри на початку, хоча багато над цим роботи провели. Але це кінцівка сезону, напевно, має право на життя.
Та на старання рівнян «Епіцентр» відповів голом.
Просто спокійно відбирають у нього м'яч. Беженар без порушення правил забирає. Мороз, удар! Гол!
Повірте мені, що ще абсолютно нічого не вирішено. Я розумію скептицизм, про що ви кажете, всі дуже впевнені було на двісті відсотків, що Верес, знаєте, як там, як там мені сказали, просто прогулянка буде. Ну, вже не вийшло.
На куражі номінальні господарі могли забити вдруге. Верес врятував лише відчайдушний стрибок і сейв Богдана Когута.
Ще раз дивимося, ця контратака швидка. На лівому фланзі отримує передачу Климець, іде до штрафного майданчика.
У другому таймі Верес провів заміни у складі і додав агресії. Це призвело до найбільш суперечливого моменту – голу фантому. Суддя вирішив, що взяття воріт не було. Перевірити це варом не було можливості. На щастя, Верес продовжив тиснути і зрештою все ж забив ще.
Ми багато провели часу в розмовах якраз на рахунок налаштування, на рахунок того, що ми є команда прем'єр-ліги, а команда є Епіцентр першої ліги. І це для них шанс, і що від них буде максимальна віддача, максимальна енергія. Але, на жаль, ще раз повторюсь, ми десь сьогодні все-таки були пусті. І моя думка, що кінцівка чемпіонату, взагалі вся весняна частина, вона була під таким великим тиском.
Нічия у першому матчі – це означає, що учасника української прем'єр-ліги наступного сезону від цієї пари команди визначать у неділю у Рівному. Цей матч розпочнеться на «Авангарді» о сімнадцятій нуль нуль. Ілля Томашевський, новини Рівного.